Кислотний соняшник, які його базові показники і що з ним робити, взагалі, чи варто його тримати, чи продавати, сушити, чистити, доопрацьовувати, і як взагалі можна позбутися цієї кислотки в соняшнику. І так, базові показники конкретно у нас це 4. 4% кислотки ми можемо приймати в соняшника. Це базові показники, деякі елеватори, там переробки, вони беруть 3%, і деякі навіть 2%. Ми до 4 прийняли рішення, що будемо брати, тому тільки з 4% у нас починаються дисконти. Якщо у вас нижче, дисконт, ну, соняшник приймаємо без дисконтів. Відповідно, чи варто його зберігати? Ну, все виключно на ваш розсуд, тільки ви можете прийняти це рішення, зберігати, не зберігати. Моя думка така: якщо ви зібрали соняшник з поля, і він вже йде з кислоткою, і він вологий, і грязний, і кислотка перевищена, 100% його потрібно здавати, тому що ви просто реально залишитесь потім ні з чим. Ви потім не зможете нікуди цей соняшник діти. Це перше. Якщо у вас, наприклад, соняшник без кислотки, але він вологий і сухий, то два варіанти. Або ви його там швидко на склад і відразу ви його звідти продаєте, окей. Або ви його чистите, сушите і на склад надовго взагалі без проблем, хоч 2 роки, 3 буде зберігатися, головне дотриматись там певних умов. Це другий випадок. Якщо, наприклад, також я, до речі, ми також це робимо, надаємо безкоштовне зберігання фермерам. Тобто ви можете без проблем, якщо ви, наше виробництво знаходиться селище Бар, Вінницька область, якщо це біля міста Бар, якщо ви десь поруч, ви фермер, десь в тому маєте господарство, поруч, без проблем можемо на безкоштовне зберігання соняшник поставити. Потім або ви його забираєте і платите за послуги, або просто ми у вас його викуповуємо по ринковій ціні, яка на той день. Це ще одна така пропозиція. Потім, якщо, наприклад, тобто у вас, якщо ви можете здати соняшник на зберігання в елеватор, супер, здавайте туди, хай вони дочистять, досушать, і це буде набагато легше і простіше. Потім, якщо у вас, наприклад, соняшник з базовими показниками, но з кислоткою, тобто ви зібрали вологий, сухий і без смітної соняшник і кладете його на зберігання, це, коротше, вже лотерейка дуже сильно, тому що якщо у вас там вже п'ята, шоста, сьома вологість, не вологість, а кислотність, вона не буде падати і стояти на місці. Тобто тільки ви його закинете в склад, воно потихеньку почне зростати. З якою швидкістю, воно якось там пропорційно, чим більша кислотність, тим швидше вона наростає. Чим менша кислотність, чим повільніше, але вона завжди росте.
Тому зберігати його — це тільки, ну, типу, ваш вибір, зберігати, продавати. Типу, це теж така лотерейка. Є певні умови складські, де не так сильно він буде, якщо перевіювати, пересіювати його періодично, то він не так швидко буде окислятися. Але сам процес зупинити, як його зупинити, неможливо абсолютно. Взагалі ніяк ти цього не зробиш. Тобто нема жодного метода, який гарантує вам, та не то, що гарантує, навіть який обіцяє вам вивести кислотку. Нема таких методів. Ну, просто їх не існує. Тому будьте обережні, обов'язково контролюйте, що ви кладете до себе в склад, щоб потім просто, ну, зараз і так врожаї не самі кращі з такою погодою. Але обов'язково дивіться, ми, до речі, закуповуємо соняшник по всій Україні. Базовий, не базовий, з відхиленнями, з вологою, з кислотністю. Можемо кислотку брати без проблем до 20, але якщо більше 20, через погодження, ну, те теж обговорюємо це. Тому якщо у вас є соняшник або будь-які інші зернові культури, або олійні, з задоволенням з вами попрацюємо, закуповуємо із місця, з вашою доставкою до нас. Також у нас є на продаж і макуха соняшникова, і олія соняшникова, рафінована і нерафінована. Якщо у вас є, якщо вам потрібна така продукція, теж телефонуйте, контакти за посиланням в шапці профіля або пишіть в особисті. ЗерноЗбут з турботою про майбутнє.